Я вважаю, що цю дату необхідно вписувати в загальний контекст Другої світової війни. Тобто ця дата не має бути в контексті радянського міфу, тобто радянського фейку про Другу світову війну. Тому що раніше ці всі події в період радянської і зараз в Росії так само їх сприймають. І кожного року у них от постійне освобождення Одеси – це як явний натяк на те, що вони зараз хочуть зробити. Звичайно, от всього цього ми маємо уникати. Тобто і загалом Другу світову війну, і події десятого квітня ми маємо сприймати як величезну трагедію людську. Тобто спочатку в сорок першому році фактично радянська влада внаслідок тисячі різноманітних помилок, вона кинула, по суті, своє населення. Потім в сорок четвертому році вона прийшла з таким певним апломбом про те, що Одеса була недосконалим містом, яке, так скажемо, ну, без великої проблеми прийняла окупацію, торгувала тут собі, місто не було там сильно зруйновано. Ну і до одеського населення, як відомо, радянська влада поставилася, в принципі, так само, як і ставилася і російська влада, і радянська влада, і до румунської окупації, і після досить підозріло, що це, мовляв, місто якихось не, не зовсім таких е, людей. Тому десяте квітня я би пропонував розглядати у такому загально-гуманітарному розрізі. Е, ну і також з точки зору українськості, зрозуміло, що головними героями треба вважати тих, хто боровся за Україну, за українську мову, за українську незалежність. Зараз давно вже піднімається питання про існування тут в Одесі ячейки осередку ОУН. Наприклад, одним з її керівників був Святослав Караванський. Надзвичайно цікава постать, Ніна Строката тут брала участь, які потім стали відомими дисидентами українськими. Тобто от на це треба наголошувати. І тому, ну, для мене зрозуміло, що ця дата передусім є одна з дат, які пов'язані з надзвичайно неприємним для мене і не тільки для мене поняттям як радянський режим. І в даному разі це не є виправдовування румунського режиму, нацистського режиму, це просто підкреслення того, що фактично всі ці режими були дуже схожі один до одному і тільки в деяких нюансах розрізнялися. десяте квітня, я ще раз повторюю, це була величезна трагедія для дуже багатьох одеситів.